Прижимайся.
Дед! Сзади, да, да, сзади грузить його.
Кожна евакуація – це окрема спланована, можна так сказати, операція.
Він рятує побратимів від лютого дві тисячі двадцять другого, відтоді як добровольцем пішов на фронт. Але за ці майже три роки війни передова дуже змінилася, каже бойовий медик з позивним «Фіш». Вивозити поранених та загиблих з нуля стає дедалі важче.
Дед, ти опять руку въебал, блядь.
Якщо раніше можна було використовувати там броню і гуслянку, то зараз гуслянку, ну, по-перше, вони знають маршрути наші, і а гуслянку її чутно. І вони почи-, вони вже знають, що ми їдемо, обстрілюють здалеку по пристріленим цим позиціям.
Броня, але легка і маневрена, або позашляховики, оснащені РЕБ-системами. Ось той транспорт, який дає шанс доїхати до бійців і вивести поранених з поля бою. Але і вони часом вертаються не дуже цілими.
Ось наслідки ночного ранішнього обстрілу. Пошкоджено авто евакуаційне.
Якось, згадує Фіш, вони поїхали одразу за п'ятьма бійцями, дорогою, якою можна було посивіти.
Два екіпажі до цього, які поїхали, були підбиті. От, ми треті їхали. О, але забирати хлопців треба, тому що солдати мають розуміти, що ну, в будь-якому випадку будуть за ними рватися.
Вони забрали поранених і не без сюрпризів повернулися у відносний тил.
А дорогою назад нас наш танк майже чуть не переїхав. Це як? Ну, це по сірій їдеш угу. вечірній, а назад повертаєшся, вже ніч наступає. Ти ж фа-, включиш фари, тобі гайки. Ну і да, танк так само їде без фар. І там пилу кучу. Ми пил підіймаємо, танк пил підіймає, і він за цією пиловою завісою нічого не бачить. І такий ба в тебе вимальовується силует метрів там п'ятнадцять перед тобою. І ти розумієш, що вони взагалі тебе не бачать.
Водій молодець, зреагував, згадує Фіш, вискочив на узбіччя. І так тут на фронті щодня. Серед сюрпризів не лише танки вночі, а й те, що мінометники, медики, протитанкісти в одну мить можуть стати піхотою. Бо людей дуже бракує, а хтось же повинен боронити передній край.
Ти маєш завжди мати план А, план Б, план С. Маєш бути на зв'язку, маєш доповідати.
Ти не солдат, ти, ти туди не боятися прийшов. Не виживати, а виконувати бойову задачу.
Сам він на нулі, каже, був тринадцять діб. Найважче було пережити спрагу, бо води мало, а пити хочеться постійно, навіть коли холодно. Але це, каже, війна, і ніхто не казав, що тут буде легко.
Фух, выживу, точно в церкву ходить начну.
Якщо ми не виграємо цю війну, то буде Буча, Ірпінь, Ізюми. Ви знаєте, скільки таких Буч, Ірпіней і Ізюмів ще є, просто які не розпіарені? Та будь-яке село.
З Донеччини Ольга Калиновська, Дмитро Санін, Сергій Малін, П'ятий канал.
Після тяжкого поранення продовжив службу. Військовослужбовець із Прикарпаття захищав Україну на найгарячіших відтинках фронту. Зазнав поранення, але не захотів демобілізуватися. Нині служить у центрі комплектування і переконує, з армії зараз звільнятися не час. Детальніше Віталія Когуч розповість.
Святослав Шелест став на захист України одразу після повномасштабного вторгнення. Тоді, каже, більшість людей керувалися емоціями, а він зробив виважений і впевнений вибір. Спочатку, пригадує, служив у роті охорони, а вже у червні дві тисячі двадцять другого перевівся до п'ятдесят другого окремого стрілецького батальйону стрільцем-санітаром, а далі – Вугледарський напрямок.
Були сильні обстріли. Там я отримав тяжке поранення в голову, плюс, само собою, контузії. Десь три місяці був на лікуванні, потім повернувся в частину. Нас частково доукомплектували е, живою силою, і ми були переведені вже на Авдіївський напрямок, де, в принципі, я пробув до листопада минулого року.
Після поранення Святослав повноцінно виконувати свої обов'язки не міг, тож перевівся до Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування. Нині служить на посаді оператора групи документального забезпечення та веде декілька напрямків роботи.
Я якось в цивільному житті зараз себе не дуже уявляю. Спілкуюся зі своїми хлопцями часто, я знаю, що робиться там. І десь боляче дивитися, що робиться тут. Тому що коли звідти приїжджаєш сюди, попадаєш в якийсь інший світ, де трохи спочатку важко звикнути. І коли розумієш, що робиться там, <clears throat> бачиш, що тут, якось воно на душі ще неспокійніше.
Війна триває, каже військовослужбовець, тож є гостра потреба у людях та озброєнні.
Люди пам'ятають про свої права, але чомусь забувають про свої обов'язки. А обов'язок кожного громадянина – військовий час захищати державу.
І держава мала би вести відповідну інформаційну політику в даному напрямку. Показувати, не знаю, таке, щоб включилися у людей емоції, серце. Або кадри з Бучі, там Ірпіня кожен день, або якісь люди, видно, про ці всі речі позабували. Це повинно транслюватися, розуміти, що такі речі можуть бути у нас, і це не за горами. Лінія фронту не наскільки далеко, як здається.
Святослав розповідає, постійно підтримує зв'язок зі своїми побратимами. Каже, з армії звільнятися не планує, адже війна ще не закінчилася і фронт щодня просувається. Віталія Ковч, Андрій Аргара, Івано-Франківськ, п'ятий канал.
Отримав грант і розширив власну справу. Ветеран із Рівненщини відкрив станцію технічного обслуговування автомобілів, купив сучасне обладнання і створив додаткове робоче місце. Тепер на С Т О черга із охочих відремонтувати авто. Більше про ветеранську справу дивіться далі.
Я купив такий пристрій, він називається КЕС три італійського виробника. Він дозволяє робити такі блоки управління різними способами, як через підключення через роз'єми, через внутрішньосхемне підключення.
Олексій Сніцаренко – власник станції технічного обслуговування. Показує нове обладнання, яке значно економить час в процесі ремонту автомобілів.
Одна машина могла займати там десь чотири-шість годин, вісім, один робочий день, одна машина. Зараз такі роботи можна робити там від п'ятнадцяти хвилин до двох годин.
Пристрій діагностує двигун, коробку передач та електроніку. Купив його Олексій за грантові гроші. Як ветеран отримав грант, і це дозволило розширити справу. Власний бізнес у чоловіка давно.
Мав один гаражик, потім доріс до другого, потім у мене був ще компаньйон. І в кінці кінців до двадцять другого року у нас вже було чотири гаража, в яких ми працювали, і ми займалися суто ремонтом електроніки в автомобілях. І потім в двадцять другому році, в січні місяці, приїхали в це приміщення, воно було абсолютно пусте, без нічого.
А вже у лютому дві тисячі двадцять другого року Олексій пішов боронити Україну, бо мав військовий досвід.
Служив з чотирнадцятого року, а навчався в військовому навчальному закладі з дев'ятого. Тобто я кадровий офіцер, можна сказати так. Я вернувся на службу, мобілізувався двадцять п'ятого лютого назад. Півтора року ще прослужив, а потім звільнився за сімейним обставинам.
На С Т О працює ще кілька чоловіків. Марк отримав робоче місце у межах виграного гранту. Чоловік приймає замовлення від клієнтів. Робота для нього нова. Раніше займався вантажними перевезеннями.
Коли почалась війна, в мене просто робота закінчилась, бо з початком війни мої маршрути, ті, що куди їздили машини, закрились, бо це було основне направлення схід. От, і, виходить, сидів без роботи. І позвонив Олексій, запропонував місце, спробувати, що з цього вийде. Так, я тут залишився.
Олексій каже, роботи вистачає, є й черга з клієнтів. Тож в планах підприємця розширяти бізнес.
Автомобілі завжди будуть і вони будуть ламатися.
На Рівненщині проживають майже сорок тисяч ветеранів. Чотири десятки військових та їхні родини цьогоріч отримали гроші на власну справу.
Це Кав'ярні, пекарні. Е, якщо це дружина наших захисників, це дуже часто салони краси, мовна школа у нас є е, відкрита, стоматологічний кабінет. То досить широкий спектр, але більшою мірою тут ж треба відштовхуватись від самої суми гранту. Тобто, якщо е, він стартує від двохсот п'ятдесяти тисяч, то відповідно це і буде щось таке е, маленьке. Е, більші суми зазвичай вже використовують там до п'ятисот тисяч, там до півтора мільйона, зазвичай використовують ветерани вже на розширення власного бізнесу.
Отримати грант може ветеран або його дружина. Максимальна сума – один мільйон гривень. Ольга Співак, Рівне, п'ятий канал.